Вітаю, шановні! Мене звати Катерина і я з України. І сьогодні запрошую вас подивитися ще один обзор паперу від Mintay Papers. Я ці набори вже показувала, але я показувала їх обкладинки, а сьогодні я пропоную вам подивитися, що всередині наборів. І про ці набори я вже, мабуть, казала, що це ті, які я вже маю, які я вже придбала у минулому році, і вони залишилися в мене вдома в Україні. Тому для мене цей папір – це ще одна така тоненька ниточка, яка пов'язує мене з домом, яка дає мені надію, що я повернусь і попрацюю з тими паперами. Але сьогодні давайте подивимося, що ж там я ще обрала. Запрошую до перегляду. Отже, продовжуємо дивитися папір від Мінтая. Зараз покажу набори. Їх в мене три, але подивимось ми тільки два. Це ті набори, які я купила перші і які є в мене в Одесі, в мене в Україні. Перший це ось такий Country Fair. <laughs> Щось типу сільський ярмарок. Я робила на нього огляд. Якщо знайду, то посилання додам. Тому його зараз дивитися не будемо. Далі в мене два таких набори. Це Homemade і Harmony. Почнемо з Homemade. Це такий ніжний набір у стилі такої вікторіанського села, щось таке. Бо, ну і про дім, так, homemade, зроблено вдома. Багато тут таких елементів, які саме нагадують нам у такий затишний дім. Вирізалки. Тут і чашечки, і чайнички, і квіти такі, саме такі вікторіанські рози. І ось така штуковина, не знаю, як вона називається. І різні бірочки, і теги, пяльця.
Цікаві вирізалки для якоїсь ніжної такої роботи у пастельній гаммі. І я купила ще, здається, два листа для вирізування. Так, в наборі Мінтая йде лише один лист, і він бонусний, він йде на обкладинці, і можна придбати окремо листи для вирізання, і в них є тло. Це тло з фактурою льон. Такі самі, всі ті самі елементи. Я купила ще два, бо якщо я буду щось робити, мені буде замало вирізалок, тому про всяк випадок купила ще два листи. Дивимось сам набір. Щільність 220 грамів на метр, 12 дизайнів, двосторонні листи, тобто дизайн з двох боків, лист аркушів 6, повторюються два рази, тобто 12 дизайнів, 12 листів. Перший – це отака двері. І це, мабуть, що фотопринт, бо можна побачити, що відбивається щось у склі. Такі гарні фіранки. І у стилі Мінтаю кутові композиції, багато квітів, багато різних елементів, є мереживо. І тут така цікава річ стилістична. Бачимо крісло з якимось там пледом, <laughs> вибачаюсь. А на задньому фоні, позаду цього крісла, такі великі чашки. Без коментарів. Просто сприймаємо, як воно є. Ну і чайник так само. Але, ну, все одно, мені подобається дуже кольорова гамма. І, здається, я щось таке казала, що отакі листи я не сприймаю як листи для основи, наприклад, для сторінки в альбомі. Я буду працювати з ними якось по-іншому. На зворотньому боці дуже гарне мереживо на бірюзовому тлі і є такі лінії залому. Два таких листа відкладаємо. Далі круглий елемент. Теж казала декілька разів, що в Мінтаю зазвичай у багатьох колекціях є лист з таким великим круглим елементом. В цьому наборі це великі пяльця з такими теж композиціями, з розами.
Як полюбляють казати скраперки, з цього аркушу можна зробити сторінку. Але я не роблю сторінок, тому теж буду працювати з цим листом якось по-іншому. Буду <laughs> працювати колись. Зворотній бік дуже-дуже світлий, рожевий, навіть світліше, ніж передає камера. Камера взагалі якось темно передає. І є горошок. І фактура льна. Теж два однакових прибираємо. Далі лист з великим вікном, кутові композиції, але з протилежних боків. І теж якісь композиції з різних елементів. Можна довго роздивлятися, багато чого цікавого. <clears throat> І стрічки, і стрічки для вимірювання, і подушки, і книжки, і он шуга, hello, оця колба, квітки. На горі те саме, така сама паличка, то теж щось є. Дуже багато всього, дуже цікаво це розглядати. І це вже <laughs> загальне місце. Краще б ми все це робили самі, а не дизайнер за нас. Але що маємо, то маємо, буду працювати з тим, що є. На зворотньому боці клітинка, схожа на скатертину, ще з такими заломами, вона ще більше на скатертину схожа, ніжно-бірюзового кольору. Далі. Ось цей лист, як мені здається, для Мінтаю нетиповий, бо це карточки, вони нерівномірні, і на тлі цих карточок є великі, досить великі квітові композиції, букети квітів. І є така лінійка, і ще збоку теж квіточки. Можна вирізати ці карточки і використовувати як якісь додаткові елементи в композиціях, а можна, в принципі, використовувати і як фонові. І подложки з цього вирізати. В принципі, мені подобається такий лист, дуже цікавий. То подумаю, може буду використовувати його як фон. Зворотній бік. Багато пялець різного розміру можна повирізати і такі елементи використовувати як основу для побудови композиції. І теж цікаве тло, Теж, якщо пяльці повирізати, то лишаться оці рештки, з них можна теж щось зробити. Теж цікавий. Далі. Ось цей він для Мінтаю типовий. Це така мозаїка з букетів з квітів, що в інших наборах він дуже насичений. Зазвичай буває такий лист, але тут кольорова гамма дуже ніжна, дуже світла і, по-перше, можна повирізати. Кому замало квітів, то можна повирізати, бо і контури досить чіткі, і елементи досить великі, і має світле тло цей аркуш. Але можна використовувати, мабуть, що і як фоновий для підкладинок під фото, бо палітра ніжна, тому, мабуть, що можна використовувати і так. А на зворотньому боці великі двері. На весь аркуш двері. Три створки. Теж дуже цікавий, симпатичний принт. Треба подумати, як з цим працювати, бо цікавий, подумаю, <laughs> що я зможу з ним зробити, бо думки вже побігли. Так. І останній лист – це лист з карточками. Як завжди, у наборах Мінтаю. Карточки всі рівномірні, 12 штук. На кожній є якась композиція. Складніше, простіше. Ось цю можна вирізати. Цю, мабуть, що теж. Різні, цікаві. Теж дизайнер за нас попрацював. На зворотньому боці просто рамочки на різному фоні з різним наповненням всередині. Теж такі цікаві, наприклад, отака із стрічкою. В принципі, теж цікаві, теж буде гарним додатком у альбомі. І таких аркушів теж два. Симпатичний набір, мені дуже подобається. Може, за рік я все ж таки буду з ним працювати. Дивимось другий. Другий набір Harmony. І він вже такий більш активний. Дуже мені сподобалась його палітра. Насичений синій, дуже цікавого кольору. І такий ніжно-рожевий, від рожево біжевого до ніжно-рожевого. Дуже цікава палітра. Дивимось, що там. На зворотньому боці елементи для вирізання. І для цього набору я додаткові аркуші не купила, бо в наявності їх не було. Що тут? Також є квіти, їх тут всього 3 букети та декілька самотніх однакових роз. Ну, то, мабуть, що розочки. Що ще є? Є пташки, є ліхтарі, елементи з макраме, є ось така композиція з монстерою. Я не дуже полюбляю усі ці тропічні квіти і взагалі цю тропічну тему в скрапбукінгу я її не розглядаю. В Mintay є декілька наборів, такі вони яскраві, соковиті, з такими зеленими монстерами. Мені не подобається, я такі альбоми навіть на дизайни я не дивилася, бо це не моя тема. Може, це тому, що я мешкаю на узбережжі, що море в мене ще декілька місяців тому було в наявності цілодобово і цілорічно. Я могла, коли хотіла, тоді могла піти до моря. І в нас цих тропічних рослин немає, то для мене море – це от щось таке, щось таке без пальм. Тому, мабуть, через це вся ця тропічна тема мене не досить приваблює. Але цей набір не такий, він не на тропічну тему, незважаючи на те, що тут є ця монстера, і ось такі ще якісь, таке якесь листя. Мабуть, що він про подорожі, бо є валізи та фотоапарат. Але, ну, мені, перш за все, подобається настрій, а що там ще таке щось звичайне у стилі Mintay, то я думаю, що якщо створювати альбом або листівки, настрій можна задати різний. Вирізалки відкладаємо, дивимося, що в наборі. Тут теж перший лист – це великі двері, як і в попередньому альбомі, але там вони були білі, а тут вони такі дуже гарні сині. І є кутові композиції, подушки, є навіть пташки, навіть їх дві цих пташок тут, та ще в куточку.
Цікаво. І оцей елемент з макраме мені подобається. Макраме я теж не дуже полюбляю. Ну, не те, що не полюбляю. По-перше, мені не було б цікаво самої його робити, бо я плету гачком <laughs> і ще шию трохи. То до макраме я ставлюся дуже спокійно та прохолодно, але як зображення мені це подобається. І я хочу ще такі ножі для виробки. Фон рожевий з якимось грязно-білим, такі плями, щось схоже на стіну, на штукатурку, є тріщини досить великі, кракелюром їх не назовеш. І такі бризки. За кольором здається, що вони золоті, але це просто такий принт. Так, <laughs> якось по-другому сформований набір. Інший лист. Теж кутові композиції, світле тло, це теж, здається, щось типу штукатурки. Всі ті самі елементи: софа, валізи, пташка. Тут макраме та тропічні листи синього кольору. Ну, теж виглядає цікаво. Мені, перш за все, подобається кольорова гамма. Зворотній бік, світлий паркан з фарбою, яка полущилася. Так, наступний лист. Вікно теж велике, з композиціями, дуже велике макраме. Та сама пташка, але ще є й горобчик, такий прям натуральний. Ну, теж цікавий. О, який колір! Мабуть, що це теж стіна, але через колір ти не думаєш, що це стіна, бо тріщинки такі самі, як на попередньому листі, і такі самі ці золотаві плями. Виглядає як галактика. Як там? Чумацький шлях. <laughs> От як це виглядає. Та ще якась туманність. Теж цікавий, відкладаємо. Я про це вже казала, типовий для Мінтаю лист, мозаїка з рослинних композицій. Ну, і про ці я не знаю, чи вдасться їх повирізати, чи ні, бо, як на мене, дуже багато ось цих от смуг. Щось таке смугасте-смугасте, ця монстера якась така вся дуже ажурна. Ось цей лист, ось цей. Багато, багато якихось таких елементів з повітрям. Але світле тло, то може можна повирізати, ну, чи використовувати як фон, але для мене це досить активний фон. Тому подумаю. А зворотній бік ще гарніший. Це теж щось на кшталт паркану, бо це дерев'яні дошки в основі. І на ньому така стара-стара фарба з таким же природнім кракелюром. І дуже гарний колір. Мені здається, що камера передає більш додає світла і додає ось цих от рожевих плям, їх насправді не так багато. І ось тут воно якесь таке велике, але якщо дивитися неозброєним оком, цих рожевих плям вони не так добре видні. Але все одно дуже гарний фон. Прям, мабуть, що я б так прям і брала їх за основу для сторінок. Так, це мені взагалі не подобається. Це така сама мозаїка, якось це, але з макраме. Тому одразу дивимось, що на зворотньому боці. На зворотньому боці стіна з штукатуркою, з якимись бризками. Дуже добре підійде як основа для сторінки або основа для листівки. Тому я, скоріш за все, буду цей аркуш використовувати тільки із іншого боку. Ну і карточки. Такі самі, всі рівномірні, 12 штук. І що мені тут, ну, не те, щоб не подобається, мене бентежать отакі речі. По-перше, у самої колекції такого не було, в аркушах ніяких людей не було, а тут на тлі туманності та, як вона зветься, на тлі туманності та чумацького шляху якісь руки. Я таке не люблю. Тому ці дві карточки я точно використовувати не буду. Буду використовувати їх зворотній бік. Так, взагалі, всі інші більш-менш приємні. Дещо можна повирізати, хоча можна і не вирізати, використовувати так, як є, бо вони і кольорово дуже гарно підходять, і за наповненням. Ці пташки мені дуже подобаються. Ось цей настрій мені подобається. Валізи, шляпа, пташка на фоні вікна. Ось ці руки, вибачайте. Так, ну і зворотній бік. Полароїд, якась рамочка, ще один полароїд. В принципі, цікаві карточки, то буду використовувати і цей бік також. Ну і далі йде повтор, ми його дивитися не будемо.
Отакий папір був сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво, так само, як і мені. Сподіваюсь на вашу підтримку. Дякую вам за перегляд і буду на сьогодні з вами прощатися. Пока!